О, як я нажерся супа. Ага, це ще то. Чорт! Що, якщо ти закрив його, а, да, ти закрив його, то просто за ключ. Мелкий, ти не розумієш, воно вже ключом не, не, хо- не відкриває. Його тільки лиш е, за отмичкою або, ну, що ще там е, до отмички, заколкою або е, ножом відкривати. А в тебе є хоч телефон, щоб мамі позвонити? Та в мене навіть там на... немає грошей на зв'язку. А телефон то є? Nine. В смысле дев'ять? Так це ж по-німецьки ні. Це по-англійськи. Це як його там дев'ять оце. В смысле, ти що, німецьку учишся? Так, звісно, я. У нас появився цей урок в п'ятому класі, а англійська ще з першого. А, а що нам робить, коли ми закриті? Гопака танцювати. Це як? Ну, зараз покажу тобі, малявка мала. Ай, конечно, я його до сих пор так собі вмію. Ну, але, ну як так получається? А научиш мене, як підпишешся на мой канал, от тоді мо подумаю. Ти що, забувся, що в мене телефона нема? Алло, ти що, забув, що в тебе є цей, як його там, е, Samsung тільки старий. Там, ой, а, ні, да, Samsung у тебе є, але старий. То ти на ньому там можеш зайти собі в YouTube, там в тебе його просто немає. То ти там в хромі дивишся. Ну да. Так просто введи кравець Олексій і, або собачка міні Авздека, вроде бы ж так. е, Або просто я тобі скину на вайбері ссылку мого каналу, і ти перезай... і ти б перекину. Окей, так скидай уже. Ти що, вообще? У мене ж телефона нема. А, точно. Кста, моя ко... вже мо- скоро випущу даже якийсь міні-тутор на гопак. Тоді я зразу підписуюся, але у мене тут телефона немає. Я ж. Ну от коли ми виберемось, тоді буде. А тепер що нам робить? Ждать, поки мамка там помиється, потім посидить в телефоні, побалакає якісь там дві годинки. І потім почне йти наверх, і ми на волі. М. А це скільки часу займе? Ну, ровно десь там е, три з половин, три годинки і тридцять хвилин там може зайняти, мо дві і тридцять, мов чотири, мов п'ять.
Воу, воу, це що в те? Ти повторяєш тільки в улучшеному виді те саме лицо, ех, коли я побив бандитів? Ну, напевно, щось типу цього. Ладно, будемо поки думати щось. У нас єдине поки развлечение це є телевізор хоч тут. А, ну да, ну тоді я лягаю. Ну, можна ще й подригнуть, правда, я можу заснути повністю, со проснусь уже завтра. Ну да, завтра зранку, коли у себе в кроваті ось будеш валятися. Це. Ня. Чорт, ми тут аж до завтра до п'ятнадцяти тридцять. В смысле? Так наші батьки завтра їдуть у Ірпінь ні, зранку і приїдуть десь в п'ятнадцять тридцять. Ну, можуть раніше трохи, ну, чуть-чуть. А можуть трохи позже. Ага. От радості аж упав. Яка радость? Це зло! Це я сам согласен. А ще кидав бум-бум. А, ти що так е, стрибаєш? Просто багато жру. Скільки ти важиш? То цініше скільки кг ва- кілограмів? П'ять тонн. А один тонн це скільки кілограмів? Тисяча. Ну ладно, ладно. Я. А я вже сам даже забувся, скільки я важу, не важився. А ти любиш супи, бо я їх терпіть не можу. А борщі тоже. Ах ти гівнюк, я тебе, значить, уб'ю. Тому що борщ це українська народна страва. Я супи люблю. Я і мівіну і жру, і без... не виливаю воду. Супи вижираю. Я, я супи дуже люблю. І борщі. Як це можна любити? Це ж невыносимо. Мога. Це ж невыносимо жрать. <coughs> Ти ж е, що, не знаєш? Я ж я коли в садик ходив, я ще з молодшої групи вижирав цей суп. Я постійно тоді просив ще добавки того супа, я його вижирав. Е, Хто не їв, бо не, не- бо не любив, а в нас багато таких, хто не любив суп. Е, Не вижирав, а я і за їх вижирав. І борщі? Да. Ладно, буду поки лежать. А я телек подивлюсь тільки, де тут пульт. М.
Та де же вон? Колиска от пульта не надо. Ладно, полізу поки. Тоже. Нормально ти ляг. Угу. Ну ладно, я то буду лежать, лежать собі вже. Наступний день п'ятнадцять тридцять. Да, ну ти й спиш собі. Чи ти скільки, значить, встаєш? О, що вони тут сидять? О, ура. Алло, под... ви... подъем, вставайте. А? Ура! Наконец-то ви приїхали! Мам, ти не представляєш, оце вон не весь цей час дрихнув. Ніфіга собі. Ха, даже більше, чим наш батьок. Ну да, вон тільки до двох, до чотирнадцяти спав. Наконец-то ми на волі. Хоча нафіга я радуюсь. Сьогодні ж неділя. Наступний день. Так, дітки, сьогодні ви будете перелягати. Е, так. Е, Тьома, лягай біля. Я, як цього малого звати? Я вже забула. А, це ж його Стас. Стасом звати. Єс, повезло. Ой, ой, ні. Якого? Я хочу з ним лягти! Стас, а ну заспокойся. Та як тут не заспокоїться, коли ви сперш сказали, що я з Тьомою ляжу? Я, я побачив, що він обрадувався, і я обрадувався, ви як назло перепутали. Так, Тьома лягає є біля Васька, а ти, Стас, лягаєш е, біля Аліни. Біля кого ви сказали? Біля Аліни? Да я її там уб'ю! Чого? Бо у нас з нею конфлікт іде до сих пор. Ну ладно, з ким ти тоді хочеш? Братан, говори мене, я теж з тобою хочу. З Тьомою. Ну ладно, ваша кровать. Ось о, буде оця гігантська. Вам повезло, да тут даже десь четверьох можна умістити. Єс, повезло. Ага. Так, а до вас кого би умістити? Давайте. Мгм.
Алі... Аліну і Васю. Братан, чого ти смієшся? Ти знаєш, що я з Васею не дружу? Чого? Бо він любить Аліну, а Алі... а з Аліною в нас конфлікт. Тьома, ти чого так ржеш? От своєї придуманої шутки. Ладно. Ух, чуть не спалився. Угу. Ладно, пошли на кровать будем лежать там. Вони собі там будуть балакати, а ми будемо сидіти, як ціловий парень. Ти теж знаєш цей мем? Конечно, знаю. Ладно, лягаємо. А у нас здесь ще буде поділятися, а я? А. Ні, навіть якщо ми заснемо, то вони нам не дадуть заснути, ті, бо вони будуть щось там говорити, і Вася з Аліною. Угу. Стас, іди, собирайся. М- Мамо, чого ти так рано? Бо ми з Тьомою їдемо в больницю. Чого? З самого ранку йому тошнить, уже не пішов у школу о, і до сих пор е, зригав уже скільки вон там, може, цілих десять раз. Ну ладно, Тьом, пока. Пока. В больниці вже. Мам, а чого ви взяли з собою мелкого? Не просто якщо вам е, щось захочеться поробити. Та мені от цих ригачок, я собі хочу гопака поробити. Ну, зато тут є хоч якесь развлечение. Це шведська стіна, як у мене. Щас би на ній полазила, але ж е, ця болячка. Ну да. Ну, конечно же, продолжение буде следовать. І відео мо десь вийде завтра.